Як ви дізналися про цей турнір та чи складно вам було організувати команду?
Ну, в соціальних мережах дізналися. У нас є, як би сказати, президент клубу Коля Резнік, який знайшов це діло, предложив, хлопці согласилися, розпочали тренування. Є і молодь, є ветерани, якому 50 років, якому 16 років, ще нема 15 років, 10 года має хлопчик. Так, два рази в неділю тренуємося, пробуємо сили з кращими харківськими командами. Сьогодні з легендами будемо грати, Карабута, Дуплій, <laughs> так що інтересно, цікаво.
Нам тут сказали, що ви взагалі чемпіон з футзалу, правильно?
Та ну, як тренер дитячих команд двічі ми були чемпіонами України. У далекому 2004 році і в 2020-2021 по першій лігі. З 2006 роком народження. Ну, були, займалися чуть-чуть.
Скажіть, будь ласка, а чи бачите ви в своїй команді майбутніх чемпіонів?
Ну, є, я думаю, хлопці 7-го року, 8-го, 10 рік. Хтось може за себе. Є хлопці, який в прошлому році грав за Богодухов, друге місце в чемпіонаті України в категорії Ю-10. То 10 року народження, Ю-14 було, друге місце в Україні. Це ж від них залежить. Якщо хватить бажання, здоров'я, то буде все нормально.
Скажіть, будь ласка, яку ціль на цей турнір саме ви ставите для своєї команди?
Ну, ціль, я думаю, ознайомитися з колективами, показати, що ми можемо на фоні сильніших харківських команд.
Дякую вам.
Дякую.